Вкотре ветерани сучасного п'ятиборства довели, що підтримують свою спортивну форму, є в них і молодий азарт, і швидкість, і майстерність. Показала більшість спортсменів хороші результати в стрільбі, плаванні, фехтуванні, кінному спорті і легкоатлетичному кросі. Серед старших ветеранів п'ятиборців переміг вихованець Житомирської школи сучасного п'ятиборства, заслужений тренер України з фехтування Петро Челпанов з Миколаєва.
Впечатления очень хорошие. Во-первых, это встреча с друзьями, так как я живу в Николаеве, приезжаю, родился в Житомире, и это моя родина, и я приезжаю каждый год и получаю массу удовольствия. Я встречаюсь со своими друзьями, которые мы выступаем всю жизнь и будем выступать, сколько у нас хватит здоровья.
В категорії спортсменів до 50 років кращий результат показав також вихованець Житомирської школи сучасного п'ятиборства, нині представник команди Росії Олег Жулов з Хабаровська, який нещодавно повернувся з чемпіонату світу серед ветеранів, який проходив у Голландії.
Впечатление, конечно, положительное, потому что тот заряд бодрости от борьбы спортивной, от общения со своими товарищами, с которыми занимались, приносит очень большую радость и удовлетворение, помогает жить, мечтать, совершенствоваться.
В категорії спортсменів старших 50 років чемпіоном став директор спортивно-оздоровчого комплексу «Авангард» Олексій Юрчак, який уже ставав на першу сходинку п'єдесталу ветеранського світового форуму у командному заліку.
Все, что я достиг в жизни, это благодаря тем наработкам, тем друзьям, тем связям, которые мы когда-то тренировались. Это все выходцы с современного пятиборья, Украины, Советского, бывшего Советского Союза.